Добрий день! Вас вітає Укр Медмаркет Львів. Мене звати Голобородько Антон. І я вам сьогодні хочу розповісти про прекрасний відсмоктуючий агрегат Aspina Mobile від заводу-виробника Ekom Словаччини. Якщо у вас установка, якщо, яка має базову аспіраційну систему, наприклад, ежекторний слинотяг або ще щось, і вам не вистачає потужності для того, щоб робити потужну аспірацію, наприклад, для чистки профілактики airflow або хірургічних робіт, у вас немає можливості провести комунікації, каналізації, поставити помпу і так далі, то для вас є дуже круте рішення. Це аспіраційна мобільна система Aspina Ekom. Aspina Mobile – це дуже мобільний апарат, який складається з вбудованого мотору. Тобто це є оригінальний мотор Катані, не Китай, який видає потужність вісімсот літрів на хвилину. Там є ємність на п'ять літрів, і вона дуже просто працює. Ви піднімаєте, і у вас починає працювати агрегат. Працює дуже тихо, як ви чуєте, але потужність всмоктування дуже велика, далі ми це продемонструємо. Давайте подивимось, що знаходиться всередині. Кришка знімається дуже просто. Вона на магнітах, ну от на таких і направляючих. Тобто всередині ми бачимо ємність на п'ять літрів, от, яка заповнюється і потім вона виливається в каналізацію. Вона йде дуже міцна, з товстого пластику. Тут є електроди, які міряють рівень, і коли воно наповнюється, воно зупиняється. Всередині стоїть мотор, Лузані Дентал, італійське виробництво, ніякого Китаю, все дуже надійно. Це корпус у нас з металу, порошкова покраска, тобто вона е, буде стійка і до деззасобів, і до миття, і для ультрафіолета, і до всього іншого. Вихлоп з установки, питання, куди йде вихлоп, е, внизу стоять спеціальні бактеріальні фільтра, які фільтрують вихлоп, і ви всередині приміщення отримуєте чисте повітря. Елементи е, керування. Значить, тут є в нас виносний блок, в ньому є фільтр, от, який фільтр сіточку. Сюди кладеться таблетка піногасяща і дезінфіцируюча, і ця сіточка буде затримувати крупні фракції, там, можливо, осколки, камінчики, там, може, коронка якась відколиться чи ще щось. Тобто воно туди не попаде і не заб'є. Його можна чистити кожен день. Є два шланга, пилосос і слинотяг. Шланги, якщо треба, вони від'єднуються, промиваються і дуже легко під'єднуються. Далі рукоятка, якщо треба, знімається, повністю розбирається, автоклавується, миється. Ну що, давайте я вам продемонструю, як е, круто тягне. Ми беремо ємність. От. Ця ємність – це один літр.
Один літр рідини. Ми не встигли навіть порахувати до десяти, як вона в нас вже повністю пуста. Це дуже велика потужність, дуже крута. Е, тепер, коли ми попрацювали, ми знімаємо ємність і ми бачимо, що ця рідина у нас в каністрі. Ми її зливаємо в каналізацію і працюємо далі. І так, ми маємо два шланги. Це слинотяг для стандартних е, слинотягів, да, тут є перехідник, і е, порохотяг, тобто це стандарт П десять, це стандарт П сімнадцять. Що ми можемо вставляти і одягати? Насадка П десять – це для слинотягів малих. Насадка П сімнадцять – це для слинотягів великих. Якщо ми хочемо сюди одягнути е, стандартний слинотяг, то в нас є такий перехідничок, який, до речі, автоклавується. Ми вставляємо це сюди, це сюди і можемо працювати і тягнути. Ще раз демонстрація потужності. Включаємо апарат. Так у нас працює слинотяг. Тобто не чутно нічого, абсолютно тихо працює. І бачите, як у нас швиденько закінчується вода, нагадую, ємність один і два літра. І тут ми підключаємо пилосос, і все разом у нас буквально за десять секунд один літр рідини вже пішов в каналізацію. Даний апарат є на вітрині в магазині «Медтехніка» від Укр Медмаркет Львів, який знаходиться за адресою Дальня сорок п'ять. Ви можете прийти, впевнитись в її крутій спроможності аспірації і купити за вигідною ціною всього тисяча дев'ятсот євро. Ми є офіційний дистриб'ютор, гарантія, сервіс, все є у Львові. Встигніть скористатися вигідною пропозицією. До установки «Дипломат» ми даруємо відсмоктуючий агрегат Aspina Mobile. Це потужний аспіраційний агрегат, мобільний, з вбудованим мотором на вісімсот літрів в хвилину, який має дуже потужну силу всмоктування і буде вам у нагоді при хірургічних, при профілактичних роботах. Тому встигніть отримати свою Аспіну в подарунок. Нагадую, установка «Дипломат» є на вітрині, можна прийти в магазин місто Львів, Дальня сорок п'ять і обрати свою установку, обрати свою Аспіну, отримати консультацію, знижки і суперпропозиції.